Ось така у нас ситуація на вулиці. У нас сухенько, не знаю, як там у вас. У нас навіть калабані не стоять. І все рівно можна орати. Ну, фокус буде нині. Ще приїхав ось такий европеєць. Дуже класний, крутий. Теж його покажу трошки в обслуговуванні. Там екологія стоїть. Євро. Євро 3 там чи євро якесь там 2, євро 3. Бачите, на впуск дожиг газу. Потім що ще такого ексклюзивного, що я ніколи не бачив. Тут у нас, а ну-ка, я ту руку візьму. Та рука вже трошки замазана. Тим не було там, що у нас є. Бак. Бак-бак. Два баки в одному. Я ж такого не бачив. Маслобак металічний. Всередині бак в баку. У нас тут зразу масло виходить. Тобто окремого бачка на масло. Він окремий, але він всередині паливного баку. Прикольно, прикольно. Його проблеми. Наїздив він теж кучу кілометрів, це є европеєць. 2800. І практично з нового десь стекло масло. Десь стекло масло. Він весь в маслі, картер весь в маслі, я вже його 3 дня мию. Відмиваю від масла з цим, з пилюкою сторічною. Ну, ужас. Від нового десь капало. І весь мотор був у маслі. Такий апаратець. Теж покажемо його в обслуговуванні.